Топ п'ять фактів про цибулю, які не всі знають. Саме перше, що цибуля може спровокувати напад гострого панкреатиту. Бо дуже багато людей люблять смажити цибулю, а вона в поєднанні з жиром дуже сильно стимулює виділення панкреатичного соку, і це може перевантажити підшлункову. Краще її тушкувати або додавати вже сиру в готову страву. Друге, це цибуля не рятує від отруйних грибів. Міф, що якщо варити цибулю разом з грибами, і вона посиніє, якщо гриби отруйні. Це неправда, бо цибуля не вступає в хімічні реакції з грибними токсинами. Єдиний безпечний метод – це лабораторія або не брати сумнівних грибів. І третє, цибуля – це дійсно природний антибіотик. Вона в своєму складі містить фітонциди, які вбивають бактерії і грибки, і особливо ефективна проти стафілококу і кишкової палочки. А секрет, якщо потерти зрізом цибулі місце укусу комахи, то зменшиться свербіж і набряк. І четверте, кому цибуля шкодить. Це тим, у кого є гастрит, виразка, панкреатит, синдром подразненого кишківника, бо вона подразнює слизову і викликає біль. Тому тим, у кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом, краще варена або запечена. І п'яте, секрет від лікаря, як зробити цибулю ліками, а не ворогом. Запечіть цибулину в духовці при температурі сто шістдесят градусів з краплею домашньої олії. Кислотність зменшиться, а фітонциди збережуться. Така олія допомагає при застуді, очищує бронхи, знижує поганий холестерин. Додавайте ложку запеченої цибулі до вечері, це буде м'який природний детокс для судин. Вам не завжди потрібні дорогі добавки, щоб допомагати судинам. Іноді достатньо просто додавати цибулю до вечері, бо простота – це сила. А цибуля, вона не лікує життя, вона просто допомагає жити довше. Їжте з розумом та бережіть себе.